Так, мої вітання. Є таке запитання, скільки грошей можна заробити в компанії Біепік в перший, в перший місяць. Малюю і рахую. Так, дивіться, тут ви, ви купили три пачки Елева, буде коштувати сто п'ятдесят сім доларів. Далі, в перший місяць ви запрошуєте п'ять людей. п'ять, два, три, чотири, п'ять. Ваші п'ять людей запрошують по п'ять. Так. два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можете і більше запросити. Тепер далі. З кожної першої покупки вашої особисто запрошеної людини. Людина сто п'ятдесят, за сто п'ятдесят сім доларів купила дев'яносто капсул Елева. Ви отримаєте один раз тридцять п'ять доларів. Тепер множимо тридцять п'ять помножити на п'ять, тому що ви запросили п'ять людей. Рухаємося до калькулятора. тридцять п'ять помножити на п'ять дорівнює сто сімдесят п'ять доларів. сто сімдесят п'ять доларів. Ваші люди, які запросили по п'ять людей, вони теж мають сто сімдесят п'ять доларів. З п'ятьох по тридцять п'ять. Так, і тепер далі. За отакий, за таку розстановку, коли п'ять особисто вами запрошених запросили по п'ять людей, вам компанія на наступний місяць виплатить сімсот доларів. Дорівнює сто сімдесят п'ять плюс сімсот, вісімсот сімдесят п'ять доларів. вісімсот сімдесят п'ять. Віднімаємо сто п'ятдесят сім, які ви, за які ви використали на придбання свого стартового пакету elev вісім, який ви будете пити три місяці. У вас виходить, зараз отак зробимо, мінус сто п'ятдесят сім дорівнює сімсот двадцять один долар чистих грошей. Прошу. Я не була ні в одній компанії, де би була отака щедра виплата. Ті самі покупки, з якими ви отримали по тридцять п'ять доларів бонуса швидкого старту, вони ще зіграли отут в бонусі життя п'ять на п'ять, сімсот доларів. Ну і також тут ще будуть гроші по бінару. З перших покупок нараховують тільки чотирнадцять сі ві, тут ще по бінару не будуть аж такі великі кошти, коли ті самі люди будуть робити на наступний місяць повторні покупки, ви вже тих по тридцять п'ять не будете отримувати, отого вже не буде, буде інший вид доходу – бінар. От на нього треба звернути увагу, але він буде тоді, коли ви будете робити бонус життя і ваші люди будуть робити бонус життя. От тоді ваш дохід буде дуже гарно збільшуватися. Є якісь запитання? Пишіть.